Як завжди утримувати домінуючу позицію і при цьому органічно зберігати хороше ставлення до себе? Ви можете вигравати суперечки, отримувати бажане і залишатися тим, кого поважають. Без крику, без конфліктів і без приниження інших. Але для цього потрібна одна річ – домінуюча позиція. Як її утримувати, зараз розберемо. Як приклад наведу примітивну практичну ситуацію. У вас на роботі виникло питання щодо реорганізації конкретного процесу. Ви і декілька ваших колег пропонують різні варіанти на обговорення і прийняття. Якщо ви вважаєте, наче прийнятим буде найбільш практичний варіант чи той, який матиме кращу аргументацію, вимушений вас розчарувати. У більшості випадків прийнятою буде пропозиція того, хто має найбільш домінуючу позицію в негласній ієрархії. Мова навіть не так про визнання авторитету, як про відчуття внутрішньої сили того, хто робить пропозицію. Різниця у тому, що авторитет – це більше про схвалення. Він має сильний вплив на тих, у кого з вами хороші відносини чи у кого ви склали позитивну картинку у голові про себе. Однак він не має впливу на тих, хто про вас не найкращої думки чи просто нейтральної. Як правило, ті, хто не має позитивного відношення до вас, можуть бути тільки під впливом рівня вашої домінуючої позиції, яка напряму залежить від внутрішньої реальної сили. Відчуття вашої внутрішньої сили залежить від ряду факторів – біологічного, психоемоційного та морально-етичного. Розберемо кожний з них. Фактор біологічного домінування. Можна подумати, що перше – це ваш зовнішній вигляд. Звісно, елемент зовнішності має неабияке значення. Якщо ви чоловік, це великою мірою про охайну мускулинність. Зачіска, стан шкіри, доглянутість бороди, гармонійно розвинута мускулатура і так далі. Однак тут варто зробити акцент на глибшому описі речей, які не є очевидними. Природній запах тіла, який визначається безпосередньо гормональним фоном. Точніше, мова про феромони, які він у себе включає. Вони відіграють надважливу роль у сприйнятті вас оточуючими. Без зайвих пояснень. Чим сильніший ваш гормональний фон, тим більше ви приваблюєте протилежну стать і тиснете на конкурентів. Що робити для того, аби ваша фізіологія продукувала такі феромони, які би заявляли про вас як про біологічного домінанта? Один з основних локомотивів поведінки людини – це сексуальна реалізація. Саме тому ми підсвідомо хочемо отримувати схвалення від тих, хто є для нас сексуально привабливим. Тому в першу чергу це мінімалізація пролактину та кортизолу і є підвищення рівня статевих гормонів. Найефективніший інструмент у цьому випадку є утримання від будь-якого еротичного контенту, а тим паче від онанізму. Механізм нескладний. Еякуляція для біологічної програми – це акт передачі генів, що є її основною метою. Відсутність еякуляції сприймається як неможливість виконувати основну мету, через що організм входить у стан активного пошуку партнера для продовження роду. Тому підвищується тестостерон, на мінімум падають пролактин та окситоцин. Мобілізуються всі ресурси організму задля набуття конкурентноспроможного положення.
Через природній запах у повітря виділяється в рази більша кількість статевих феромонів, які приваблюють протилежну стать і викликають відчуття небезпеки у представників нашої. Порада. Приберіть усі тригери, які можуть у вас викликати навіть найменше сексуальне збудження. Це сильно розвантажить вашу систему мотивації та дасть вам простір відійти від фізіологічного перенасичення. Наступне у контексті біологічного фактору – це їжа. Якщо ви очікуєте почути щось про режими харчування, продукти і так далі – ні. Мова йтиме про умови, при яких організм буде вимушений знаходитися у режимі гастрономічного дефіциту, а особливо в умові відсутності розніження яскравою їжею. Те, що нам потрібно, це грелін, який виділяється в умовах легкого голоду до 2-3 годин. З однієї сторони, він відповідальний за активацію конкретних адаптивних механізмів, з іншої, він допомагає організму позбутися накопичених харчових домішок, через що той самий природній запах стає чистішим. Саме по собі голодування є вкрай корисним, однак зараз мова йде саме про утримання від перекусів між прийомами їжі та легкий голод протягом 2-3 годин. Щодо яскравої на смак їжі, як от десерти чи фастфуд, суть проста. Це прямий надмірний вплив на систему мотивації та стимулювання виділення пролактину, якого навпаки потрібно позбутися. І третє – це фізичне навантаження. Чому хороша, гармонійно розвинута мускулатура є для нас привабливою? Справа у тому, що хороша форма неможлива без сильного гормонального фону, рівень якого залежить від зовнішнього навантаження. Однак і тут є межа, яка визначається нашими генами. Іншими словами, навіть при грамотному підході максимум фізичного прогресу визначається генетичним бар'єром. Хороша фізична форма – це про сильні та розкриті гени, що завжди підсвідомо сприймається як елемент біологічного домінування. Тому хороша фізична форма – це атрибут, яким потрібно заволодіти в обов'язковому порядку. Мова йде саме про натуральні способи. Порада. Для того, аби досягнути найкращого та найшвидшого ефекту в будь-якому спорті, ніколи не подавляйте внутрішню агресію, а навпаки сублімуйте її у фізичне навантаження. Будь-яке психоемоційне потрясіння – це в першу чергу про дестабілізацію гормонального фону та приведення його в стан бойової готовності. У такому випадку наші гормони відіграють роль внутрішніх натуральних стероїдів. Саме тому у тих, хто після невдалих стосунків йде в зал чи на секцію, настільки швидкий прогрес. Психоемоційний фактор – це прямий наслідок нашого біологічного стану. Дуже часто наша біохімія визначає, як саме ми будемо реагувати на конкретні ситуації. Саме тому дуже важливо тримати себе у фізіологічному тонусі. Зараз мова йтиме не про конкретні ситуації, а про лінію поведінки як таку. Тут варто виділити два ключові елементи. У першу чергу, надзвичайно показовою є ваша реакція на стресові ситуації. Варто завжди тримати себе у спокійному, зваженому стані, навіть якщо не можете швидко та ефективно відреагувати. Справа у тому, що будь-яка рівна та беземоційна реакція на неочікувані форс-мажори – це сигнал про несприйняття казусу як загрози.
У свою чергу, на підсвідомому рівні решта сприймає вас як того, хто має більше, ніж достатньо сил вирішити проблемне питання. Друге – це тримайтеся стриманої, але позитивної лінії поведінки. Що це означає? Без зайвих смішків та безглуздих жартів, без історій за кавою, без вираження яскравих емоцій, однак при цьому будучи в позитивному настрої. Так, воно може сприйматися як часткова закритість, однак дефіцит емоцій з вашої сторони не дає іншим підсвідомо вас читати, через що ваша лінія поведінки для них є непередбачуваною. А невідомість для нашої психіки – це найбільша загроза зі всіх можливих. У такому випадку ви завжди будете сприйматися як людина, з якою не варто гратися і чиє слово уже в силу непередбачуваності поведінки має певну вагу. Ну і звісно, жодних деталей особистого життя чи планів. І третій, найважливіший, морально-етичний фактор. Тема моралі як така є дуже об'ємною, про неї можна говорити годинами і днями, тому тут буде наведено тільки основне в контексті отримання домінуючої позиції. У двох словах, будь-яка деструктивна дія по відношенню до вас повинна отримувати адекватну відповідь. Не для того, аби помститися чи не дати себе в образу, а в першу чергу для того, аби не давати позитивного закріплення деструктивній лінії поведінки, яка може бути використана по відношенню до інших. Під відповіддю мається на увазі не пряма агресія чи розмова на підвищених тонах, а дія, спрямована на перешкоду реалізації інтересів, задля яких відповідна поведінка застосовується. Ключовий тезис не в тому, аби не давати робити собою кому що заманеться, а в тому, що з вами будуть рахуватися настільки, наскільки дорого їм обійдеться деструктивна поведінка по відношенню до вас. Чому даний тезис я помістив у морально-етичний фактор? Тому що, на жаль, для надання адекватної відповіді у більшості людей стоїть психологічний блок, який виник на основі неправильно трактованих християнських моральних установок. Для кращого розуміння розкажу старий анекдот. Колись давно на західній частині України знаходилося багато єврейських общин, мешканці яких активно займалися торгівлею. При цьому місцеві монахи багато чого купували в них. У одному монастирі в старця був молодий послушник, кремезний, здоровий хлопець. Старець відправляв його на ринок в єврейську будку за різними побутовими речима. В єврея, власника будки, був дуже наглий син. Кожного разу, коли послушник приходив по необхідне, син казав йому: «Як там у вас пише, вдарили у праву щоку, підстав ліву», і бив послушника в одну щоку, а потім казав давати й іншу. Так було декілька разів, поки послушник не розказав старцю за єврейського сина і не спитав, що робити. Старець пошептав послушнику на вухо і відправив назад до будки. Син єврея, побачивши послушника, вже підготувався наносити удари і взявся зі стандартної фрази: «Як там у вас?» Однак послушник його обірвав на півслові. «О ні, – каже послушник, – от ви поважаєте нас і наше писання, і тому допомагаєте нам у ньому на практиці, але ми поважаємо також Тору, і також би хотіли вам допомогти у ній.
Як там у вас у Торі «око за око, зуб за зуб», ходи ти сюди, синку. Ну і повернув сину єврея за всі попередні випадки. Суть історії така. Поступайте з людиною по тій моралі, яку вона вважає правильною. Бо якщо ви будете поступати по своїй благій, вас будуть використовувати, а ви при цьому не будете розуміти, чому життя таке жорстоке. Якщо хтось вважає нормою принижувати хоча б щось ваше на публіці, робіть те саме по відношенню до цієї людини у 10 разів сильніше. Для чого? Для того, аби не давати позитивного закріплення деструктивній поведінці. Чому комусь можна, а вам ні? Чим вони кращі, а ви гірші? Таким чином, поступово ваша лінія поведінки набуватиме такого ареалу, при якому дуже мало кому буде хотітися вас використовувати чи ставити у невигідному світлі, боячись у 10 разів сильнішої відповіді. І це буде надпотужним елементом, який придаватиме вам домінуючого елемента по відношенню до інших. Потрібно чітко розуміти, що коли ви не даєте адекватну відповідь на дурну поведінку, ви є шкідником. І всі думки типу «я вище цього, я не буду таким же, я не робитиму так же низько» закріплює вас як шкідника, чия позиція дає розуміти, що так можна робити не тільки з вами, а й зі всіма іншими також, окрім тих, хто може дати адекватну відповідь. Однак будь-які зовнішні поведінкові атрибути не будуть діяти ефективно, якщо ви самі не будете бачити себе як того, хто має право на домінуючу позицію. У багато в кого з нас стоять потужні психологічні блоки на реалізацію власної позиції. Це і відчуття неприйняття себе іншими, і страх зганьбитися чи бути висміяним, і страх відторгнення. Однак правда у тому, що справжнє домінування починається саме із визнання внутрішніх блоків і роботи над їх подоланням. І тоді набуття домінуючої позиції відбувається органічним чином. А оскільки у всіх нас дуже викривлене сприйняття себе та реальності, пряма робота з психікою рідко коли стає можливою. Саме тому найкраще починати з біологічного фактору, з якого органічно буде видозмінюватися й решта. Дійте! Успіхів!